Постійні скандали, погрози і навіть бійка. У Черкасах мешканці багатоповерхівки по Гагаріна страждають від сусідського терору. Один чоловік не дає спокою половині будинку. Напередодні чергова сутичка закінчилася кулаками. Тамтешній скандаліст побив жінку, бо йому здалося, що та штовхнула його сина. Як наслідок, відправив сусідку на лікарняне ліжко. Ірина Малюкова продовжить.
Це відео відзняли очевидці. Так починалася сутичка. Чоловікові здалося, що сусідка штовхнула його дитину. Той вирішив питання кулаками. Спочатку надавав стусанів їй, потім тому, хто заступився за жінку. Далі, підхопивши дитину на руки, чоловік продовжує гамселити Анну руками й ногами. Жорстока бійка супроводжується дитячим плачем. Чоловік, трохи заспокоївшись, іде за ріг. Зйомку припиняють і тут переповідають інші очевидці. Сталося найстрашніше.
Видели, что Вадим подошел к Ане и ударил. Она упала на, так вот, на голову. Долго лежала. Мы начали кричать с окна с мужем. Муж оделся и побежал туда на низ. Я говорю, что вы делаете? Дети вокруг. Я кричала, я чуть не выпрыгнула с окна.
Нині Анна в лікарні. Її туди привезли з численними забоями та без частини зуба.
Пацієнтка потрапила в невідкладно в приймальне відділення з черепно-мозговою травмою. І ще в неї були скарги на біль в животі, і хірург її оглянув і діагностував закриту травму живота, забій передньої черевної стінки.
Сама потерпіла налякана. Та найгірше, каже те, що побиття трапилося на очах у дітей. Менша донька перехвилювалася до підвищення температури. Їй потім викликали швидку.
Хочется, чтобы дети чувствовали себя в безопасности. Это их дом, это их двор, это их территория. И э, при этом происходят такие вещи, после которых у них просто дома шок.
У сусідській війні нині розбираються правоохоронці. Провадження відкриють одразу, як матимуть медичні висновки.
Проводяться відповідні дії працівниками поліції для встановлення всіх обставин. Також буде закладу виготовлено довідку що встановлення тілесних ушкоджень, які були нанесені даній особі, і вже за рішенням, за результатами цієї довідки буде відкрито кримінальне провадження.
За останні півроку це вже п'ята заява на сусіда-терориста. Місцеві переповідають свої історії сутичок. Причину такої поведінки жодна з них не знає.
Я стою вот так вот под стенкой лифта, и он со всего, со всей силы бьет кулаком мимо моего лица, вот так сюда, сюда, в лифт.
Обзиває, сказав, волоси повириваю, вб'ю, машину спалю.
Мне говорил тоже, кричал на меня, и, и конкретно то, что слова он говорил, и тебе, и твоей семье не поздоровится, если там еще раз заговоришь и все дела.
Тут же під будинком зустрічаємо і самого обвинуваченого сусідами. На нас спочатку реагує та, дізнавшись, що ми журналісти, чоловік раптово кудись заспішив.
Пане Вадим, телеканал ВІККА, можете з вами поспілкуватися кілька хвилин?
А чому, скажіть, будь ласка, що ви хочете?
Ви чуєте мене?
Уже телефоном його дружина коментувати щось на камеру теж відмовляється та переповідає, вони теж написали заяву в поліцію, бо, мовляв, їхнього сина побили.
Що вони ударили мою дитину. І в мене є побої, не побої, а зафіксовано в лікарні, що вони побили дитину мою.
Угу. Крапку в цих чварах поставить поліція. Телеканал «ВІККА» прослідкує за результатами розслідування. Ірина Малюкова, Ігор Неділько, ВІККА Новини.